Плитоноска від нашого партнера Navigara в пікселі, а також в мультикамі. Зовні ми маємо систему MOLLE для додаткових підсумків, також платформу з'ємну, яка знімається двома фастексами та липучкою. Можна закріпити фартух, напашник та різні підсумки для магазинів, підсумки під планшет і так далі. Панель для патчів, кільця з обох сторін. Далі маємо нижній та верхній швидкоскид. Ось таким чином. Всередині у нас пом'якшувальний демпфер, який знімається липучкою, а також на плечовій системі. Великі камербанди, які дозволяють закріпити балістичні пакети або ж плити. На даному манекені закріплений балістичний пакет розміром 200 на 150 мм. На задній частині також у нас система MOLLE, велкро-липучка, евакуаційна ручка. Підрегулювати розмір плитоноски можна за допомогою строп, які розміщені на задній частині. Тобто ось у нас стропи, з пряжками ви підрегулювали, в резинку затягнули і все. Можна використовувати під будь-які об'єми. Також регулювання присутнє в плечовій системі. Від'єднується липучка. І за допомогою даного хлястика можна також регулювати по довжині, як вам потрібно. Універсальність даної плитоноски заключається в тому, що тут присутні дві кишені, як на передній, так і на задній частині, для плити і також для балістичного пакету розміром під плиту. Зараз вам покажемо. Відкриваємо нижній клапан. Ось одна кишеня, а також відкриваємо липучкою. І тут присутня ще одна кишеня, як я і казав, для балістичного пакету. Плита затягується великою стропою з липучкою. Дякую за увагу.